Часто люди фінансову подушку сприймають як щось, що можна витратити, як якийсь там собі запас, коли мені щось захочеться, в мене є гроші. Насправді задача фінансової подушки саме бути подушкою, створювати фінансову незалежність. Про що я? Представте, що ви починаєте свою власну справу з шаленою купою боргів. Як ви будете себе відчувати? Це перший стан. Другий стан. Ви в нуль починаєте, то у вас так все впритик. А третій варіант, коли у вас є запаси набагато більше, ніж необхідно грошей взагалі для вашої справи. От фінансова подушка і задача створити фінансову безпеку в житті. І представте, як легше живеться, коли ви розумієте, що у вас є запас на півроку вперед, на рік вперед, на 2 роки вперед. І що б не трапилося з доходною частиною, гроші є. Так от, задача фінансової подушки, запам'ятайте, створити фінансову незалежність. І вона не для того, щоб її користуватися, вона саме для вашої психологічної безпеки.